Це не сафарі, це твоя дача. І це олень, який смажить шашлик. Цей красень не просто прикраса. Він смажить м'ясо краще за твого кума. А якщо не сезон шашликів, не біда. Він ще й дизайнерська підставка. Давайте перейдемо до переваг. Крутий дизайн виглядає як арт-об'єкт, який хочеться фоткати. Унікальний подарунок. Здивуй людину, в якої вже все є. 3 мм жаровня. Не прогинається, витримує жар і важкі порції. 2 мм каркас. Надійність, стабільність, впевненість у кожному шматку м'яса. Термостійка фарба не злізе після першої вечірки. Суперстійкість. Не хитається, навіть якщо готувати на вітрі. Телефонуй, і цей рогатий майстер стане твоїм.